Колеги, доброго дня. Ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги основні події, які сталися минулої доби на сході України. На Луганському напрямку противник двічі відкривав вогонь з гранатометів. Це сталося біля міста Щастя і селища Сокільники, що на північний захід від окупованого Слов'яносербська. Донецький напрямок. На Світлодарській дузі вчора було достатньо неспокійно. Біля наших передових позицій у селищі Луганське вчора було близько першої години йшла перестрілка між бойовиками і силами антитерористичної операції. Ввечері на цих же рубежах оборони, а саме у Лозовому та Луганському, зафіксовано ще кілька збройних провокацій окупантів. Також бойовики один раз відкривали вогонь зі стрілецької зброї неподалік селища Зайцеве, що на північ від Горлівки, водночас південніше, а саме у Дзержинську, біля Ясинуватої і Авдіївки, а також поблизу Донецького аеропорту вчора було спокійно. У Мар'їнці по передових українських позиціях вчора працював ворожий снайпер. На Маріупольському напрямку, як і раніше, тихо. Водночас розвідники Збройних сил України знайшли і знешкодили вороже мінне поле, яке знаходилося неподалік села Гнутове. За словами військових, пастку змайстрували професіонали, адже мінне поле було комбінованим. Поруч із протитанковими були закладені протипіхотні міни. Знешкоджено чотирнадцять різноманітних мін, решту знищено спеціальними засобами. За минулу добу внаслідок бойових дій ми втратили двох наших воїнів, ще двоє було поранено і один воїн зник безвісти. Українські правоохоронці затримали чоловіка-колаборанта. Встановлено, що з вересня дві тисячі чотирнадцятого року до червня цього року затриманий ніс службу в злочинній організації «Поліція Л Н Р» на посаді начальника ізолятора тимчасового утримання в окупованому Луганську. Згодом він залишив лави незаконного збройного формування і намагався виїхати в Сєвєродонецьк, але був затриманий на контрольно-перепускному пункті в'їзду-виїзду Зайцеве.
На полігонах Приазов'я тривають тренування танкістів. Після огляду та ремонту техніки танкісти виконали ряд вправ з тактики та вогневої підготовки. Стрільба велася як з місця, так і в русі. Воїни відпрацювали елементи злагодження не лише окремих екіпажів, але й цілих танкових підрозділів. Зараз всі бойові машини відведені від лінії розмежування, однак в разі потреби вони швидко займуть свої бойові позиції і дадуть гідну відсіч ворогу. У Лисичанську десантники вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади В Д В встановили найбільший державний прапор у місті. Перед демобілізацією десантники вирішили зробити подарунок місту. На одному з териконів Лисичанська тепер майорить державний прапор України. На щоглі висотою тринадцять метрів піднято прапором, розмір якого складає понад дванадцять квадратних метрів. А зараз розповідь про героя-танкіста, який обороняє Україну на передовій. Командир танка пан Геннадій з позивним «Маляр», донеччанин, п'ятдесятивосьмирічний чоловік з перших днів російської агресії на Сході захищає Україну зі зброєю в руках, спочатку в лавах батальйону «Донбас», згодом у танковому підрозділі Збройних сил України. Свій танк пан Геннадій отримав ще в листопаді минулого року, і за цей час машина жодного разу не підвела його. Адже екіпаж танку слідкує за технікою та тримає її у постійній бойовій готовності. Підрозділ Маляра неодноразово працював у найгарячіших точках Донецького напрямку, а саме в аеропорту, під Авдіївкою і в Пісках. Кожного разу він успішно виконує поставлені завдання і повертається на базу. На цьому поки що вся інформація. Будь ласка, якщо є питання, уточнення, задавайте.
Дякуємо, пане полковнику. Колеги журналісти, чи є питання або уточнення? Питань та уточнень немає. Дякую, пане полковнику.
Дякую всім, до побачення.
На цьому завершимо наш брифінг.